Доброго дня, виноградарі! Сьогодні у нас 16 серпня. Зараз хочу показати дуже оригінальну форму під назвою Марія селекції Череденкова Володимира. Вона вже давно визрівша, навіть перевисівша. Я спеціально її залишав, аби подивитися, наскільки буде найтемне забарвлення. Бо були сумніви, що може переходити в фіолетовий. Прививочка у мене зроблена в тому році чорним зеленим на Багатяновському. Дивіться, отакий колір є фіксований. Уже майже 2 неділі вона його не змінює. Кісточка всередині повністю коричнева, а забарвлення отаке от і лишається. Що хочу сказати, форма дуже сильно росла. Дивіться, викидає пасинки, я її чеканю кожні 7 днів, а вона все викидає по дві кісточки на кожному пасинку. І дуже високоврожайна. Також з нюансів агротехніки можу сказати, що має жіночий тип квітки. Я її посадив, бачите, в крайньому ряду біля забору. Тут ось привітрювання гірше, тому трішки є горошіння. Там зараз покажу, ось тут ось можна подивитися. Ось такі от горошинки попадаються. Це тільки умови агротехніки. Бажано біля неї висаджувати двополий двостатевий сорт, тоді проблем ніяких не буде. А в мене так вийшло, що з однієї сторони Розарія і Ефекто М, а з іншої Азія і Сон Анжеліки. Тобто, ну, всі просто дівчатка, так би мовити, всі жіночі типом квітки, і запилювати не було чим. Ось така Марія, дуже-дуже гарне забарвлення. Я собі вже привив ще кущик, бо тільки по зовнішньому вигляду її вже хочеться пробувати. Розмір грона десь так грамів 800. Може, окремі там будуть за кілограм, побачимо вже в наступному році. Поки грам 800. Дуже гарна ягода, розміром фактично під преображення грамів 16. Дуже крупнюча ягода. Ягода хрумка, 2-3 кісточки на ягоду, гармонійний смак. Цукор не дуже великий, бо в нас проливні дощики почалися. Третій, четвертий день нас дощить. І ну, не дуже великий цукор. Зараз все. І Подарок не святає, і Дар'я скидають оцей високий цукор, тому і Марія не стала виключенням. Тут різні грони на ній є, де гірші, де краще. Ось ця буде, мабуть, її до кілограма. Дуже гарне забарвлення. Тут нічого додати. Ось така ефектна форма під назвою Марія. Для мене вона ще буде представляти цікавість в плані селекції, бо витримала тріск ідеально, абсолютно не бачу ні єдиної тріщини, придивився уважно, все чітко. По захворюванням, хоч вона тут і крайня в ряду, немає ні мільдю, ні оїдіума, чітко тримає всі захворювання. Морозостійкість будемо перевіряти, заявлено десь 23 градуси. Дуже гарна форма, практична, рекомендую. Колір, бачите, оригінальніший. Марія Череденкова.